Змінюється покоління, змінюються підходи. Ви говорите про те, що на сьогоднішній день саме запит молодого нового покоління являється максимальним. Я також згоден з тою статистикою, яку отець навів. 80%, я думаю, нашого суспільства, це якщо брати зріз саме молоді, уже на сьогоднішній день готова до прийняття нового церковного і календаря. Така ж сама статистика у нас в соборній групі наших парафіян, коли запитали щодо святкування, вони також якраз ту ж саму цифру, 75-80% якраз згідні. Знову ж повторюсь, тяглість старшого покоління до 7 січня, вона залишається, оскільки так вони виховані. Як це так? Як може бути Різдво не 7 січня? А воно могло бути і 6 січня в 19 столітті, в 22-му воно буде 8 січня. І якщо так людям сказати, вони ж зараз кажуть, що ну, він сидить, владика Олександр, він єретик. Як це Різдво може бути 8 січня, чи як воно було 6 січня?
Так, до речі, і дуже-дуже близько наближається цей час.